Замість шкільних стін автобус, транспорт без коліс, розписаний квітами, встановили на фундамент на подвір'ї навчального закладу на Рівненщині у селі Привільне. У тому списаному сільрадою автобусі школярам викладачі проводять справжні уроки. Чому там і чому аж так, Анна Махно бачила і готова розповісти.
Першачки Привільного спішать на урок читання, але не в навчальний клас, а у шкільний автобус. Замість водія тут вчителька. Замість квитків букварі діти вмощуються зручніше і починають урок.
Про це жодного слова не.
Далі перерва, одні хапаються за конструктор, інші – за глобус.
Україна. Україна. Україна.
А ці діти знайомлять з автобусною твариною – кроличкою Лері.
Ми її дуже любимо. Вчимо писати, читати, рахувати.
Повертатися у звичайний клас діти не поспішають, кажуть, в автобусі цікавіше.
Тут ми навчаємося, і він ну, дуже класний. Тут можна посидіти, почитати тихенько, або навіть собі посісти і або погратися.
Тут вони себе настільки вільно е, почувають, що можуть сісти так, як захочуть, можуть встати, і в класі вони також це можуть, але тут їм більше подобається. Коли от так два дні не підемо, то давайте йдемо в автобус, нам там цікаво.
Ідея навчання на колесах з'явилася в одного з педагогів.
Один вчитель зі школи прийшов і каже: хочемо щось нового, хочемо відійти від буденних стіл школи, хочемо креативити і проводити нестандартні уроки.
Люди ідею підтримали, тож у сільраді радо списали поламаний шкільний автобус і віддали його учням.
Автобус притягнули, ми підготували площадку, фундамент. Потім наша молодь разом з вчителями, цими молодими педагогами, вони собі збиралися в позаурочний час. Спочатку розмалювали.
А потім взялися за внутрішній дизайн – штори, диванчики, фіранки та книжки. Усе обійшлося в двадцять п'ять тисяч гривень. Саме такий грант виграли в обладміністрації. І якщо іноді виникали сумніви в успіху ідеї, після першого ж уроку зрозуміли – все не дарма.
Вони тут і пригали, і сиділи, і розмальовували в тому автобусі. Наскільки активний урок відбувся.
Поки першачки долають абетку, учні десятого класу чекають на закінчення уроків. Вони до автобусу ходять як до клубу.
До автобуса, звісно, тягне, оскільки це і там і мій вклад вкладений. Я розмалювала квіти, якось, щоб було гарно, і мені допомогла ще моя одна подружка.
У школі кажуть, автобусний клас ще допрацюють, як мінімум проведуть у нього світло, а ще встановлять у салоні скриньки, аби діти могли анонімно повідомляти про все, що їх турбує. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, два плюс два.